За допомогою збігів Бог зберігає анонімність. Щодо авторства цього виразу дотепер точаться суперечки. Але саме ця цитата найбільше співзвучна із сьогоднішнім матеріалом. Вчора ти ганяв м'яч в селі, а сьогодні твій клуб у прем'єр-лізі – збіг. Батька звинувачували у виведенні чверті мільярда бюджетних доларів, а діти стали мегауспішними – знову збіг. Ну і головний збіг в хронології виходу цього конвеєра попелюшок на максимальній потужності. Бо відбувся він саме після отримання Борисом Приходьком місця у Верховній Раді. В минулій частині я вже розповів, як за іншим ланцюгом збігів через закриті війною кордони втік офшорний брокер аграріїв на прізвище Багрій. Втік завдяки ГОшці помічниці обласного депутата та молодшого політичного товариша Приходька Сергія Баришовця. І втік цей брокер в одній машині зі старшим сином нардепа. Спойлер, після нашого викриття мутної схеми ГОшку стрімко переписали у фронтову зону на інших осіб, а темою зацікавились правоохоронці. Та про це згодом. А ще в минулій частині я трохи розповів про майновий та кар'єрний успіх синів пана Приходька. Старший отримав посаду спершу в Нацбанку, а потім в антимонопольному, із півсотні полів на Чернігівщині. Молодий син пішов шляхом бізнесу. Разом з тим самим Баришовцем він викупив невеличку агрофірму, яка сьогодні контролює землю, що перевищує площу Монако приблизно в десятеро. Тому час поговорити більш детально про ці та інші дива з візуалізацією, кадрами спостережень, пошуком фірм та відповіддю на головне питання, чию саме анонімність зберігають усі ці збіги. Поїхали, буде цікаво. Загалом хитросплетіння імен, фірм та юридичних документів навколо Бориса Приходька вражає, тому сьогодні для прикладу такої собі божої руки оберемо лише одну показову гілку. І так, покійний пан Дієго сьогодні часто буде з нами. Нардеп має двох синів – старшого Даниїла та молодшого Дем'яна. Старший народився 15 грудня 99-го року. І рівно за 22 роки, 15 грудня 2021-го, тодішній голова Нацбанку Кирило Шевченко підписав наказ номер 3250-К, яким призначив вчорашнього студента на посаду економіста в Департамент монетарної політики. Звичайно, це не був подарунок на день народження, і той факт, що батько нардеп раніше і сам був заступником голови НБУ, збіг. І, звичайно, суто за збігом звільнився з НБУ Даниїл Приходько 9 вересня 2022 року, за кілька тижнів до офіційної відставки того самого голови Нацбанку Шевченка. До речі, майже одночасно з відставкою топ-посадовець отримав й підозру. За даними слідства, очолюючи Укргазбанк, Шевченко 6 років очолював і злочинну групу, яка вивела 200 мільйонів. Сам фігурант втік до Австрії, звідки його відмовляються екстрадувати.
Та вже за рік Даниїл повернувся до владної кар'єри. 7 серпня 2023 року він влаштувався в антимонопольний комітет встик зі зміною керівництва. Та не хвилюйтесь, голодувати у проміжку поміж посад сину нардепа не довелось. Буквально одразу після обрання татка до парламенту з осені 2020 року студент університету імені Гетьмана почав стрімко нарощувати власний земельний банк. Під час війни процес лише прискорився. Сьогодні Даниїл має з півсотні полів. Ви здивуєтесь, але розташовані паї молодого антимонопольника на Чернігівщині, звідки обрався татусь. Ну а слідом за мандатом батька та першими полями з'явилась і скромна квартирка на 90 квадратів в самому серці Києва. Ось цьому розкішному ЖК «Печерскай» на Болсунівській. Сьогодні на сайтах нерухомості вартість квадрату тут в середньому варіюється від 3,5 до 5 тисяч доларів. Отримав квартиру хлопець за 2 тижні після того, як йому виповнився 21 рік. Просто в кожного різні дні народження. Наприклад, згідно з декларацією Даниїла, на 18-річчя він отримав Rolex, а трохи раніше – новесенький кубік від АМГ. У 2020-му ж, коли посипались поля та впала лакшері-квартира, офіційно Даниїл заробив лише 5200 гривень стипендії. Ну і понад 3 мільйони отримав у подарунок. На додаток до кількох сотень тисяч доларів заощаджень у різній валюті. Також у 2020 році Даниїл викупив під нуль черкаську будівельну компанію «Асфорбуд» та перевів її квет на пошив верхнього одягу. А за кілька тижнів до цього отримав половину у щойно зареєстрованій люксембурзькій компанії «Сетте Investments» вартістю понад 3 мільйони гривень. Такий от врожайний видався рік. Батько у парламент, а син студент у бізнес, лендлордство та престижні апартаменти з новесеньким геліком в паркінгу. Дієго. Проте Черкаси, Люксембург та інші збіги – це окрема тема, бо на цьому бізнесовий успіх лише починався. І ось тут логічно в нашій історії згадати молодшого сина нардепа – Дем'яна. Якщо старший через низку збігів пішов у владу, то молодший залишився в дуже ситній та грошовій бізнес-тіні. Така собі сімейна диверсифікація на майбутнє. Народився Дем'ян Борисович 20 січня 2003 року. За традицією сімейних збігів, нерухоме майно посипалось на хлопця, тільки но він досяг повноліття. Але до цього об'єкту в Ірпені ми ще повернемось, там буде дуже цікаво. Своє квартирне питання Дем'ян Борисович непогано так вирішив вже під час війни. В грудні 23-го він придбав однушку в престижному ЖК «Грейт». А ще за 4 місяці й другу в сусідньому корпусі. Сьогодні квадрат тут коштує від 1,5 до 3 тисяч доларів, в залежності від стану. У Дем'яна таких квадратів майже 100. Ну а ще за півроку, мабуть, нарешту, юнак прикупив стару двушку в Шевченківському районі. Тобто плюс 3 хати в столиці протягом менше одного року. Там ще є «Мерседес» та інші плюшки, але це було лише загальне ознайомлення, бо основна смакота цієї історії криється в бізнесі. Там панові Дієго Армандовичу роботи вистачить, причому й у футбольній казочці про попелюшку із села.
Роздивлятись прискіпливо будемо суто офіційний бізнес синів нардепа. Повірте, цього для прикладу вистачить. Почнемо з Дем'яна, але і Даниїл не змусить довго на себе чекати. Брати як ніяк. В жовтні 2021 року 18-річний джуніор реєструє аграрне ТОВ «Совер», вклавши всього 50 тисяч гривень. Сьогодні статутний капітал налічує вже 2,5 мільйона, а земельний портфель фірми складає 218 гектарів, розбитих на 123 поля. Звичайно, всі вони на Чернігівщині. А ще минулого року на цю фірму записали новесенький гібридний Porsche Panamera, який коштує 150-200 тисяч баксів. Зареєстрували машину в листопаді, а вже за місяць її взяла в безоплатну оренду мама Дем'яна Марина Приходько. До речі, вона є керівницею того самого ТОВ «Совер». Там взагалі цікаві фінансові стосунки в родині. Наприклад, на початку цього року нардеп одним днем робить два аналогічні грошові подарунки, орієнтовно по 100 тисяч євро в гривні. Судячи з декларацій, один із траншів отримує старший син Даниїл. Хто отримав другий, неважко здогадатись. А ось вже ТОВ «Совер», тобто молодший син, повертає батькові мільйон гривень якоїсь позики і так далі. Нагадаю, Бориса Приходька намагалися притягнути до відповідальності за розікрадений в 2014-му аграрний фонд. Хто не в курсі, під галас Майдану з бюджету через банки розчинили близько 2 мільярдів гривень за старим курсом. Тож ось ці мільйон туди, мільйон сюди – це як для вас коробка з монетами на каву в прихожій. Але йдемо далі. Агростар Плюс. Рік тому контроль цій компанії викупили двоє осіб – Дем'ян Приходько та Сергій Баришовець. Більш детально про останнього можете подивитись в першій частині, посилання в описі. Якщо коротко, це молодший соратник Бориса Приходька по партії «Наш край». А ще саме його помічниця очолювала ГО, яка допомогла виїхати через систему «Шлях» і закриті кордони офшорному брокеру Багрію та старшому сину Приходька. Станом на зараз земельний банк компанії «Агростар Плюс» налічує 755 ділянок, що становить майже 2100 гектарів Чернігівщини. Це як 10 Монако. До речі, кілька місяців тому, коли я вперше дивився реєстри по цій компанії, ділянок було 622. Тобто за один квартал молодший син нардепа додав собі приблизно 130 полів. І це лише по одній юрособі. Але в нашій сьогоднішній історії цікавішими є інші компанії синів Приходька. В березні 2021 року вони викупають долі в двох цікавих фірмах, обслуговуючи кооператив «Нова ініціатива» та ТОВ «Нова ініціатива 99». Водночас разом з ними в обслуговуючому кооперативі з'являється пані Інна Жежер. Запам'ятайте це ім'я. Компанії непрості, вони раніше неодноразово спливали в медіа у питаннях забудови Вишгорода, причому разом із іменами влади та присмаком партії регіонів. Та головне, разом з ними будівельна тема перейшла родині Приходько.
Приходько. Так, на ТОВ «Нова ініціатива 99» записані ось ці три ділянки під ЖК. На одній ми нагуглили вже зданий ЖК «Набережний», на іншій закинутий довгобуд ЖК «Рівер Плаза». Ну і стало нам цікаво, а що ж там зараз, тож рушили до Вишгорода. Ось ця сама Рівер Плаза. Судячи з оновленого інформаційного щита, замовник ТОВ «Взаємодопомога 1». Цю контору разом з іншими вишгородськими фірмами також викупили брати Приходьки. Частину через той самий кооператив «Нова ініціатива», частину особисто. Забудовником Рівер Плаза виступає Sun Systems Development. Об'єкт розташований поруч з тим самим ЖК «Набережний», який побудували до продажу відповідних компаній братам Приходько. А ось за ним стирчить інша новобудова – Вишгород Плаза. На щиті всі ті ж імена та назви, що й у сусідньої Рівер Плаза, лише замовник інший – ТОВ «Вишгород Плаза». І належить це ТОВ «Вишгород Плаза» Микиті Максимовичу Мазуренку. А він, серед іншого, є головним бухгалтером ТОВ «Взаємодопомога 1» та керівником ТОВ «Нова ініціатива 99» братів Приходьків. Тобто колись давно одна група впливових людей при владі зуміла оформити під себе буквально цілий квартал Вишгорода вздовж дороги. Попри скандали та високовольтну лінію, частину об'єктів встигли забудувати. Ну а потім продали всю цю історію синам новообраного нардепа Приходька. Та найцікавіше, хто ж виступає публічним локомотивом всього процесу.
Особисто знайомий з Борисом Приходько. Ми познайомилися не так давно, але в цій людині я відчув людяність, відповідальність і підтримку, якої мало почуєш від людей, які є на сьогоднішній день у нашій Верховній Раді. Бо ця людина дійсно виконує все те, про що ми домовлялися, і виконує всі ті домовленості, до яких ми дійшли вже місяців 4-5 тому назад.
Знайомтесь, Роман Васильович Солодаренко, футболіст, бізнесмен, меценат. Принаймні так сьогодні офіційно про нього пишуть медіа. На цьому відео він 5 років тому агітує людей з плакатом Приходька за спиною голосувати на виборах до ОТГ за соратницю нардепа по партії «Наш край». А ось так починався шлях Романа в публічній площині в 2018 році. Під місцеві вибори він був у фаворі тодішнього керівництва Менського району. І перемога сільського футбольного клубу «Кудрівка» в чемпіонаті Менщини стала приводом для піару та відзнаки від влади. Якщо погуглити Романа Солодаренка до цього спортивного тріумфу, ви знайдете хіба що негарну новину про забудову озера Карасьова в Ірпені.
В 2016 році спалахнув конфлікт. На вулиці Сіверинській вирішили побудувати два малоквартирники. Та от біда, під одним із майбутніх об'єктів виявився невеликий ставок. Зрештою, ставок засипали, будинки здали, а мама Романа Васильовича отримала в новому ЖК низку нерухомого майна. При цьому єдиний бізнес, в якому фігурував тоді сам Солодаренко, обслуговуючи кооператив ЖЕК «Добробут». А далі Роман поліз у політику. Тріумф на чемпіонаті Менщини, і от хлопця вже виставляють на вибори до Верховної Ради. Звісно, безрезультатно. Проте ми побачили першу і останню його декларацію. За 2018 рік забудовник не задекларував жодного майна, ані квадрата, ані мопеда. Ба більше, навіть доходу, окрім 2000 пенсій на місяць, не було. Але за 2 роки все стрімко змінилось. За співпадінням, після агітації за наш край.
Бо ця людина дійсно виконує все те, про що ми домовлялися, і виконує всі ті домовленості, до яких ми дійшли вже місяців 4-5 тому назад.
Спочатку футбольний клуб «Кудрівка» вийшов на обласний рівень, потім добрався до аматорського столичного. А в 2021 році реєструється ТОВ ФК «Кудрівка», яке в 2022-му очолює Солодаренко. Наступного ж року клуб проривається у професійну другу лігу. Першим засновником ТОВ ФК «Кудрівка» був Юрій Сухоцький. Нині він є головним бухгалтером та керівником іншої фірми Sun Systems Development. Він її викупив у 2020-му, а потім переписав на того самого Мазуренка, який працює в компаніях синів Приходька. А далі в Sun Systems з'явилась і пані Інна Жежер, яка також дотична до бізнес-орбіти родини нардепа. І саме ця Sun Systems Development тепер виступає підрядником у зведенні ЖК «Вишгород Плаза» та ЖК «Рівер Плаза», про які я розповідав раніше. А ще пані Жежер є рівноправною партнеркою Солодаренка по ТОВ ФК «Кудрівка-1». Мало збігів, ну то поїхали далі. Цього року старший син Приходька, посадовець антимонопольного Даниїл, подав декларацію. В ній написано, що Роман Солодаренко в жовтні 2021 року вклав у якесь будівництво Даниїла понад 10,5 мільйона гривень. Нагадаю, за кілька років до цього він декларував життя на 2000 на місяць. Але ж...
Особисто знайомий з Борисом Приходько, ми познайомилися не так давно, але
При цьому Солодаренко має зв'язок із молодшим сином нардепа. Буквально напередодні цієї гарячої агітації за наш край в серпні 2018 року хтось подарував мамі футболіста гарний будиночок в Ірпені площею 400 квадратів та дві земельні ділянки під ним майже на 20 соток. А навесні 2021 року з'явився договір позики на 25 мільйонів гривень між Дем'яном Приходьком і Романом Солодаренком. Іпотечною заставою зробили той самий котедж матусі.
Звичайно, це просто черговий збіг. Спочатку молодший син Приходька позичає Солодаренку 25 мільйонів, а трохи пізніше вже Солодаренко вкладає в будівництво старшого сина Приходька 10,5 мільйона. Так буває у футболі. І не тільки в футболі, якщо поруч такі відомі прізвища. Наприклад, колеги наразі вивчають життєдіяльність трійці суддів Чернігівського апеляційного суду – Заболотного, Оседач та Антипець, чиї родичі також не бідкаються. На них ми вийшли в контексті конфлікту місцевого бізнесу компанії «Пожмашина». Як стверджував власник фірми, саме пан нардеп пролобіював винесення йому вироку у 7 років за продаж власного авто.
За цією рейдерською атакою стоїть там народний депутат від групи «Довіра» Борис Приходько, який відверто намагається там знищити, віджати підприємства. Це дуже скандальний депутат, який дуже відомий рейдер.
Щоправда, пізніше вирок скасували вищі інстанції, а тепер самі судді ризикують понести відповідальність. Нам стало цікаво, а що ж там за маєток, навколо якого обертаються такі гроші. Вулиця Лісова, 1Б. Тут цілий квартал нарізаний на дроби. Але ось новий газончик та найгарніший будиночок. Це наш. Точніше Солодаренка, точніше його мами, точніше Дем'яна Приходька.
Ничего не понимаю.
Враховуючи, що в реєстрі записано, буцімто борг за цією іпотекою мав погаситися ще у 2022 році, але наразі є обтяження на об'єкт з боку Дем'яна, схоже, що борг так і висить. Тож ми логічно прикинули, що тут має жити молодший син нардепа. Але ось під'їхав кросовер «Тойота», який записаний на харківську компанію з оренди авто. З нього вийшов ось цей чоловік, покрутився, відчинив браму та заїхав. І зовні він якось дуже нагадує цього самого Романа Солодаренка. За деякий час з брами виїхала вже інша «Тойота», свіжа «Камрі». Ви будете сміятися, але записана вона на нашу стару добру знайому, пані Інну Жежер. За кермом був чоловік. Окрім цього перевзування «Тойот», помітили лише кінологиню, яка приїхала вигуляти собаку. Відчиняла двері вона самостійно, більше жодних рухів. При цьому у порівнянні з попередніми фото з мережі будинок останнім часом явно покращився. Новий паркан, басейн, газон з поливом навпроти та нова закрита тераса, біля якої ще видно будівельні матеріали. Тож хто кому що винен, Солодаренко синам Приходька чи вони йому? Звідки вчорашній співвласник ЖЕКа та сільський футболіст взяв гроші на новий справжній футбольний клуб? Чому він паркує в домі, що йому не належить, машину Інни Жежер, яка фігурує в нових фірмах синів Приходька? І хто ж насправді забудовує агломерацію Києва під час війни? Людина, що на повному серйозі балотувалась до Верховної Ради із 2 тисячами пенсії в кишені? Ми вирішили поспілкуватись про це з іншою стороною історії. Благо, обслуговуючий кооператив «Нова ініціатива», в якому головує пані Жежер, а у співзасновниках є обидва брати Приходьки, прописаний буквально через дорогу від ЖК, до яких має стосунок. Але нас спіткала невдача. За адресою реєстрації ми знайшли бізнес-центр, розташований в колишній адміністративній будівлі.
На проходній нам сказали, що таких не знають. А потім з'явилась ось ця жіночка, яка представилась заступницею директора з оренди і була дуже незадоволена, що ми фільмуємо. Проте, порадившись з кимось всередині, вона розповіла, що також не знає жодної ініціативи. Мовляв, після внесення змін у законодавство реєструватися може будь-хто і будь-де.
Ось ви зараз підете в налогову, і вам отакий список дадуть.
Щоправда, прозвучало це якось сумнівно, бо жіночка сама сказала, що працює тут дуже давно, а ось ця фірма Приходьків була зареєстрована ще 15 років тому. Хай там як, наразі Роман Солодаренко позиціонується на сайтах нерухомості як успішний забудовник із 12-річним досвідом. Серед об'єктів позначена та сама Рівер Плаза, де вже заіржавіла арматура каркаса єдиного побудованого поверха. Також є Вишгород Плаза, де ми ледве помітили поодинокий рух. А також ЖК Вишгород Скай, на якому ані мухи. Його ми знайшли буквально за рогом від головного кварталу цієї дивної схеми. А ще Солодаренкові приписують створення ось цього ЖК «Авіатор» в Гостомелі і ЖК 10 авеню в Ірпені, поруч з тим самим ЖК «Северинівський», де 10 років тому засипали ставок. Тобто ще вчора ти не мав що декларувати, аж раптом став великим забудовником. І ось це саме раптом дивним чином збігається з якимись домовленостями з Приходьком, про що казав сам мегадевелопер, та початком спільного бізнесу з його синами і їх менеджментом. Приблизно аналогічний вигляд має й успіх самої команди «Кудрівка». Катали чоловіки собі у задоволення в місцевій аматорській лізі, аж раптом знайшлись гроші, щоб вибитись у другу професійну. Але там не дуже склалося і довелося поглинути інший клуб-конкурент «Нива», який вибився в першу лігу. Саме таким чином до першої ліги й вийшла «Кудрівка». А далі знайшовся ресурс на підсилення команди новими гравцями. І поки головні клуби країни рахують збитки, футбольний клуб із села на кілька сотень хат завдяки фарту та фінансуванню виходить у прем'єр-лігу. І все полетіло саме після публічної підтримки нашого краю та оди на честь Приходька. Тож у 2018 році ти мав ось такий вигляд, у 2020-му ось такий, а після фінансового зближення з новими друзями вже ось такий. До речі, цього року Солодаренко ще й очолив Чернігівський обласний підрозділ Асоціації футболу України. А взагалі цікаво, що він робитиме далі, бо грати доведеться проти клубів із серйозними бюджетами. Хоча вже йдуть розмови про використання одного зі столичних стадіонів у якості домашнього поля Кудрівки. Мабуть, ось ці завмерлі будівництва – це знову ж таки збіги. І тільки-но ми поїхали, там одразу закипіла робота в три зміни і вишикувалась черга з інвесторів. Як я й обіцяв, ви побачили чимало збігів. Висновки щодо Божої руки та історії успіху робіть самі. Хоча для мене дуже показова саме історія нового футбольного магната з Кудрівки. Щодо синів нардепа, на жаль, якось вже і не дивуєшся.
І це був доволі поверхневий огляд, бо ось ці Жежери, Мазуренки, Баришовці, Агростари, ініціативи та інші ведуть своїми ниточками збігів далеко за межі і Чернігівщини, і Київщини, і навіть України. Отже, лупаємось у скелю далі. Ну а ви пишіть у коментарях, який саме Бог, на вашу думку, зберігає анонімність у всіх цих збігах. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.